На даний момент ми знаходимося в приміщенні, де проходять ремонтні роботи, в якому в майбутньому буде розміщуватися управління ветеранської політики, а також будуть знаходитися фахівці супроводу ветеранів. Це одна з кімнат, яку по планах будуть займати фахівці супроводу. Так само в сусідніх кімнатах окремо будуть знаходитися спеціалісти з питань ветеранської політики. Крім цього, в даному просторі передбачено кімната для проведення всяких зустрічей і заходів з ветеранами чи іншими цільовими аудиторіями.
У зв'язку з тим, що зросла кількість учасників бойових дій і ветеранів війни, на державному рівні у дві тисячі вісімнадцятому році було прийнято рішення про створення окремого міністерства з ветеранської політики. З початком повномасштабного вторгнення ми всі розуміємо, що у нас з'явилася більша кількість учасників бойових дій, ветеранів, членів сімей зниклих безвісти, членів сімей загиблих наших військовослужбовців, а також сімей хлопців, які зараз і дівчата перебувають на передовій. І тому значна, збільшилася значна кількість аудиторій, яка потребує допомоги і надання різних соціальних гарантій як з боку держави, так і з боку місцевих органів самоврядування. У дві тисячі двадцять третьому році була видана постанова Кабінету міністрів з метою формування єдиної вертикалі підпорядкування про обов'язкове створення управлінь з питань ветеранської політики на місцях. З практичної точки зору ми бачили те, що така необхідність дійсно наростає. До двадцять третього року у нас питаннями ветеранської політики займалося управління соціального захисту, де, власне, видавалося посвідчення, приймалися заяви на пільги, як державні, так і місцеві. Але у дві тисячі двадцять третьому році виникла необхідність того, що контакт все ж таки налагоджувати з ветеранами нашими і з військовослужбовцями краще по принципу рівний рівному, тому цей сектор ветеранської політики у нас був збільшений і в штат було введено додаткову посаду спеціаліста, на яку був прийнятий Ілля Тітко. На сьогодні у секторі ветеранської політики у нас працює Микола Білоус, Віталій Бейко, які є учасниками бойових дій. Державою також було створено інститут фахівців супроводу ветеранів, які у нас, ці посади у нас знаходяться у Центрі соціальних служб. Але в процесі роботи виникла необхідність у методичному підпорядкуванні власне роботи фахівців супроводу ветеранів безпосередньо сектору з ветеранської політики. І тому нами було навіть внесено зміни в типове положення, а також в посадові інструкції про методичне підпорядкування відповідне.
І як час показує, налагодження чіткої вертикалі і безпосередньої комунікації спеціалістів сектору ветеранської політики і фахівців супроводу ветеранів є дуже необхідне, тому що є дуже багато питань, які їм спільно потрібно координувати, вирішувати. І тому у нас виникла така необхідність про створення окремого управління з ветеранської політики. Для цього нам було виділено приміщення на Франка чотири, яке сьогодні проводяться ремонти, щоб ми, власне, в цьому приміщенні і плануємо розмістити і наше новостворене управління з ветеранської політики. Воно буде налічувати по плану, плануємо сім з половиною штатних одиниць, в тому числі бухгалтер, прибиральниця. Шість штатних одиниць буде передано з управління соціального захисту і півтора штатної одиниці нам доводиться вводити окремо, тому що зростає кількість завдань необхідних. Це ми хочемо передати управлінню з ветеранської політики як, власне, питання взаємодії з обласним управлінням напряму, питання видачі посвідчень, питання нарахування пільг для ветеранів війни, як державних, так і місцевих, питання адаптивного спорту, розвитку, який дуже зараз актуально стоїть щодо залучення наших ветеранів, ветеранок і до занять активно спортом. Дуже питання в нас активно хочемо розвивати і національно-патріотичного виховання, тому що бачимо велику потребу на сьогодні це в нашій громаді. І, власне, там же в цьому приміщенні на Франка чотири ми плануємо розмістити наших фахівців супроводу ветеранів, які на сьогодні знаходяться на, працюють на території спілки, громадської організації спілки учасників АТО ООС.
Ми працюємо з ветеранами, з військовослужбовцями, з сім'ями зниклих безвісті, з сім'ями загиблих. Надаємо їм психологічні, юридичні послуги, послуги супроводу. Супроводимо військовослужбовців, фізично супроводимо на Е К П Ф О, на В Л К, тобто в плані транспортування. Також ми сім'ї зниклих безвісті, які не мають фізичної можливості самі достатися до тих чи інших структур, ЦНАПу, пенсійного фонду і інших. Ми також займаємося їхнім супроводом, документальним і фізичним. Спектр роботи дуже великий, нагрузка також велика.
Ветеранській політиці є, є трішки, можливо, така проблема, як розпорошення десь самих наших, тобто працівників, кадрів, тому що кожен, кожна громада виходить з того, як, як вона може реалізувати цю політику.
І ми розуміємо, що потрібно якогось централізованого управління, тому що, наприклад, ветеран, який приходить з війни, йому і так важко адаптуватися, і ми маємо бути тим майданчиком, який допомагає йому до цивільного життя е, е, легше якось війти, адаптуватися. А деколи ми просто виходить, що розпрошуємо роботу. Наприклад, хлопці знаходяться в управлінні соціального захисту, ми знаходимося відповідно в комунальній іншій установі, і людина не розуміє, хто за що відповідає. Тому добре було би об'єднуватися і комунікувати більше десь на, на площадці, наприклад, утворення управління, тому що це полегшить дуже багато е, питань, е, як, як, як і бюрократичного спрямування, так, так і комунікаційного.
Важливість того, щоб всі знаходилися фахівці супроводу і спеціалісти ветеранської політики в одному приміщенні, це в першу чергу дозволить налагодити комунікацію, об'єднає роботу всіх в одному структурному, під, ну, структурному підрозділі, що покращить і пришвидшить якість надання відповідно послуг ветеранам і членам ветеранської спільноти. Оскільки у нас на даний момент майже дві тисячі учасників бойових дій, які є, більше тисячі їх зараз знаходяться в громаді, а сімей військовослужбовців понад чотири тисячі. Тому потреба у створенні цього управління і налагодження його роботи, вже відпрацювання механізму його подальшої роботи і удосконалення є нагальним і важливим саме зараз. Тому що коли повернуться наші захисники, тоді будуть, ну, роботи буде багато.